Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Та сьогодні я вас хочу попередити, що я записала нове відео на тему, як зберігти свої роботи та як продовжити робити добре. Добре, тобто якісно виконувати свою роботу. Та найголовніше, щоб ваша душа була довольна, щоб ви були довольні собою, довольні, як ви виконуєте свою роботу, щоб була атмосфера дуже добре. Тому що ви ж розумієте, коли нам погано на наших роботах, коли ми все рівно робимо, тому що треба робити, і одночасно ми можемо пліткувати про своїх роботодавців, що вони такі, сякі. А ви ж знаєте, що завжди закон тяжіння, він завжди існує, він завжди притягує. Потім щось трапляється, ми не розуміємо, що це, за що це мені і так далі. Є таке правило, коли ви хочете кинути свою роботу, почніть пліткувати за своїх роботодавців. І ви позбавитеся цієї роботи. Це гарантія. Якщо ви хочете її покинути, але у вас немає, може, сміливості, то ви її покинете. Або ж не покинете, якщо вам треба, дуже треба робити, дуже вам потрібні гроші, і ви більш не знаєте, де їх взяти, тоді ваша робота стане ще гіршою, ви будете злі, і може і на цьому фоні, ви знаєте, що можна навіть захворіти. Все, що хочете, може трапитися. Так давайте подбаємо про те, щоб наші роботи нам подобались. І знаєте, я придумала оцей метод для себе. Я завжди хочу поліпшити моє життя. І якщо щось десь не грає, я щось таке думаю, шукаю мотиви, щоб покращити. Друзі, але чому я вам його ще не опублікувала, це відео? Тому що я сама повинна бути в цьому впевнена, що я так роблю. Знаєте, на роботах трапляється завжди все може трапитись. Можете якось навіть поговорити не дуже коректно зі своїм роботодавцем, можете навіть не поговорити, а розізлитися в душі і носити в собі оцей тягар. Це, що я вам пропоную в наступному відео, це Розумієте, це навіть, як можна сказати, це трансформація вашого мислення, трансформація вашого мислення. І може воно не для всіх підходить, але для кого підходить, це дуже добре буде вам. Друзі, але ж я повинна бути дуже чесною з вами. Просто так говорити речі. Я не говорю просто так речі на моєму каналі. Це, що мені взбрело в голову, я вам кажу, а сама цього не роблю. Знаєте, те, що я кажу, я його роблю, а не те, що я вам тут зараз щось накажу, а сама собі розвернулася і, як кажуть, щось таке роблю, не те, протилежне зовсім. Коли я вам записала оце відео на емоціях, тоді я, знаєте, трошки зупинилася і хотіла подумати сама з собою, хотіла подумати, а це все правда, що я вам кажу? Я насправді так роблю, я насправді так живу. І я зупинилася в своїх думках і просто жила деякий період, просто жила. І з думкою, що я вам хочу публікувати оце відео, але ж хочу бути впевнена, що я насправді так живу. А якщо я десь і, може, якось відступаю від правил, але ж це тільки мої відносини з моїм правилом. Я його придумала, і я його можу і скасувати. Я його придумала, і я його можу змінити. І я його щось з ним роблю. Сьогодні роблю, завтра не роблю. Тобто сам собі хазяїн. Але різниця в тому, що коли я кажу це вам, я кажу це людям, які мене слухають, які мене поважають, які підписані на мій канал і які ще підпишуться, тут вже інша справа. Коли я вже це хочу розповісти, тому я повинна бути дуже-дуже в цьому впевнена. І якщо десь і були грішки за мною, оцей період, оця пауза, вона мені дала поняття, що я хочу так продовжувати жити. Може, це буде на все моє життя, це правило. Може, це буде на якихось ще декілька років. Може, я його передумаю, може, я подумаю, що це неправда і тому подібне. Тобто, то вже буде інша історія.
Але ж на сьогоднішній день я так думаю, я так живу, і я пропоную це вам, дорогі мої друзі. І якщо вам це сподобається, те, що ви подивитесь, ви можете підписатися на мій канал, хто буде новенький дивитися це відео. На цьому я закінчую. До побачення і до наступного відео.